Україна веде свою правильну зовнішньополітичну лінію. Я вважаю, що вчорашнє рішення по подачі заявки на пришвидшений вступ до НАТО – це абсолютно правильна державницька позиція, яка є у відповідності до нашого зовнішнього курсу, закріпленого у Конституції. Зрозуміло, що жодних там швидких вступів і жодних там ілюзій стосовно вступу України в НАТО найближчими тижнями, місяцями бути не може, але тим не менш зроблений той крок, який повинен була зробити Україна давно. Більше того, він дає шанс на те, що нам за аналогом деяких інших країн, можливо, вдасться настільки інтегруватися у взаємодії з НАТО, щоб оминути процес і етап плану дій щодо членства. І я вам скажу, що я підтримую цей крок, я вважаю, що він був правильний, і це була досить сильна відповідь на той шабаш, який вчора відбувався в Кремлі.